Буковина ще за багато десятиліть до нинішньої війни демонструвала історичний доказ відмінності української та російської цивілізацій та заявила себе як регіон, який є антонімом до російського тоталітаризму. Про це журналіст Віталій Портников нагадав в інтерв'ю закарпатському онлайн-медіа «Varosh». Зокрема, Віталій Портников згадав село Біла Криниця, що на кордоні Чернівецької області та Румунії, як унікальний приклад того, як вільні умови європейської держави, тодішньої Австро-Угорщини, дозволили росіянам-старообрядцям розвиватися поза репресивною машиною власної імперії. Саме тут старообрядці, тікаючи від переслідувань російських імператорів, змогли вперше відновити свою церковну ієрархію. При цьому Портников підкреслив, що термін «старообрядці Білокриницької згоди», який зараз використовується в усьому світі, походить саме з нашого регіону.
Коли Віктор Ющенко був президентом України, а Борис Нємцов був його радником, ми з Борисом цілий проект створили. Створення в Білій Криниці такого заповідника історико-культурного, який показав би, як насправді українці приймали росіян, які тікали від репресій власної держави.
Зараз Біла Криниця залишається символом того, як українська земля та європейський політичний устрій давали свободу тим, кого нищила Росія. Це історичний доказ того, що росіяни, опинившись поза межами імперського чудовиська, здатні на самостійний культурний розвиток. Повністю інтерв'ю журналіста можна буде подивитися одразу після інформаційного випуску новин «Теми дня».